Краще загинути в бою, ніж конати в животінні другорядного пасинка історії. Олександр Довженко. Війна, війна. Знову? Знову, знову, знову. Війна – вічна тема України, яка супроводжує її з моменту усвідомлення українців себе як окремої нації. Чому? Уже вісім років з дві тисячі чотирнадцятого року Україна відстоює свою незалежність. Окупований Крим, війна на Донбасі, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російська армія почала широкомасштабне вторгнення на територію України по всій довжині спільного кордону із території Білорусі. Знову тривога, знову, знову, знову. Повсякденні тривоги, вибухи, терори. Але навіть це не зламає український народ, і він регулярно це доводить. Звісно, сьогодні важко говорити слово «війна» в позитивному значенні. Але, якщо гарно подумати, то зараз Україна та український народ якраз проходить оцей шлях війни у значенні реформації до чогось більшого, кращого. Знову українці об'єдналися, піднялися, щоб стати на свій шлях розвитку, щоб зробити свій вибір. Не вибір раба, а свідомий, обдуманий шлях вперед. Дуже багато відомих людей неодноразово висловлювали своє захоплення Україною. Пам'ятаємо слова Пилипа Орлика, українського політичного діяча, гетьмана війська Запорозького у вигнанні, автора першої української конституції. Хоч би які великі були московські насильства, вони не дають москалям жодного законного права на Україну. Час, як ми бачимо, йде. Але війна за свій український шлях триває. Шлях до перемоги починається з кожного із нас, якщо точніше, з нашого усвідомлення того, до чого ми йдемо та чого прагнемо. З розуміння, що ми український народ, а значить сильний, незалежний і європейський. Перемога буде за нами. Знову тривога. Здається, це дзвони перемоги.